Страждає і кричить Сумщина, і потопає у вогні, і мати плаче Україна, такі шляхи у боротьбі. Сумщина, рідна, як же жити, як волю і свободу взяти? Чи можуть в ній зростати діти? Красуне, як же мир дістати? Сумщино, ти одвічна пісня, у щирості твої думки. Бувала ти в минулім різна, були ж всі мирними шляхи. Хай згине мить ворожа, й прийде на землю цю із миром час, коли ми заспіваєм дзвінко, і Україна буде в нас. У кожнім серці буде світло, у кожнім щирості слова. Сумщина рідна, щоб розквітла, відтвориться вона нова.